Я вас вітаю і сьогодні зустрічаю вас файна автівка. Це A4, що ви розуміли, 2007 року, 2008 перша реєстрація на туманочках, на положеному класному титановому колесі. І це не може не радувати, не може не радувати резина, яка вже є, не може не радувати рідний пробіг 230 кілометрів, до речі, 230 тисяч для цієї автівки 2007 року. Це клас. Класно те, що власники доглядають за нею. Це одна сім'я, один по факту власник. І тут тисячу назад. ГРМ, водяна помпа. Що ми маємо? Рычажки, ТО, догляд за шкірою, дрібниці, які грають роль. І це саме ця автівка. Взгляніть просто всередину цього салончика. Вставочки під дерево, шкіра, склопідіймачі. Навіть зверніть увагу на те, яка ця шкіра, на автоматик. Давайте зануримось в цей автомобільчик, який ми маємо, і ми маємо в ньому підстаканечок, для візиточки, щоб покласти. Все, все, що повинно бути, клімати, підігрівчики. Це реально кайф. Стан шкіри просто говорить за себе, що це дійсно варіант, який за свої гроші він не перевершений. Дійсно, а ціну ви дізнаєтесь у нас на сайті. Тому я продовжую і запрошую вас на зону пасажирів, тому що ваші пасажирчики – це наша цінність, їм теж повинно бути комфортно. Особливо я б хотів, щоб мене взаді цієї автівки возили. Ви згляньте. Шкіра кругом, дерево, вставочки, підлокотничок, все як положено, все як повинно бути, в ній є. Дійсно обслужена хазяйська автомобіль. Це та машина, яка дійсно буде приносити задоволення. Я проїхався на них. Не піночків, не ривочків. Спортик режим можна теж навалити, включити і буде комфортно. Ви взгляньте. Хром не поліз, все на місці. Дійсно, стопчики не запотівші. Машина варта уваги. Тому запрошую до нас на AutoCapital переглянути її, а саме головне – забрати її у нас. До